Друзі, всіх вітаю на каналі Chaika AvtoGarage, і це вже третя серія про відновлення металевого гаража. В цій серії будемо продовжувати піднімати гараж, також варити додаткові опори, щоб цей гараж не упав. Серія буде цікава, тому бажаю всім приємного перегляду і погнали працювати. Так, друзі, значить, пісок привезуть завтра. Пеньок ми викопали, зараз я оттуда його викину на вулицю і вже можна робити заміри і по факту починати е, копати траншеї під наш е, бетон, який ми будемо заливати. Тобто нам по факту треба зробити опори, тому що гараж ми будемо ще піднімати. Треба завтра поїхати купити труби. Купляємо труби і починаємо копати траншеї. Ось такі у нас по факту плани. Так, друзі, потрошечку звожу все у старий свій гараж. З'їздив я на прийомку метала, купив ось шість труб у мене виходить. Там є некоторі двохметрові, два двадцять. Коротше, будемо варити опори під гараж, щоб підняти нам гараж, щоб він у нас не упав. Також зразу з'їздив на базу, підкупився трошки арматури сімдесят два метра по вісім шістдесят. Дріт в'язальний зразу взяв, рукавички і перетворювач іржі. Будемо заливати кришу і бока гаража. Тобто взяв поки три штуки, подивимося, який він буде. Ось така у нас проволочка. По два метри мені її порізали. В принципі, по розмірах я все посчитав, должно по факту його хватить. Значить, треба поварити опори із труб по розмірах і, в принципі, можна вже буде піднімати гараж і починати копати траншеї. Так, друзі, вибачаюся, вітер, але привезли мені ось пісок чотири куба. Не вспів я записати, як його сюди висипали, тому що не вспів доїхати, там варю труби, дядько позвонив, каже, я вже висипав. Отак, тут щебенка. Зараз це все діло ми накриємо, щоб ніхто нічого туди не брав. Позвонив я, узнав, якраз камеру трошки повернули, щоб це все діло видно було. І, в принципі, варимо труби і вже приїдемо сюди, будемо починати займатися вже в цьому гаражі. Так, друзі, я сьогодні укомплектований, новий день. Значить, взяв балон. Як його самому сюди можна засунути? Беремо самий обичний пеньок, тряпка, покладемо сюди тряпку і акуратно його викочуємо. Потім ставимо. Тобто сам легко сюди заходить, балон важкий, поперти ти його сам не попреш, не піднімеш, а через пеньочок акуратно воно все це діло вилітає. Значить, зараз витягуємо балон, сварку, п'ємо каву і починаємо сварочні роботи.
Друзі, значить, сьогодні вже повністю підняли гараж. Значить, розварився я отак. Також посередині одну. І так як гараж я піднімав, він уже не хрустів, нічого не хлопало. Тобто жорсткості ми конструкції додали. З цієї сторони, в принципі, як я тут варив, ви бачили. Значить, отак поперечний уголок. Одна, один уголок тут, ну і з іншої сторони так само. Значить, одна труба у нас получилася трошки під наклоном. Е, но це під наклоном того, що щоб гараж... Коротше, коли я почав донкратити гараж, донкрат почав їхати не в ту сторону, куди мені треба. І прийшлося оцю одну трубу, коротше, забивати під углом, щоб гараж не йшов, виходить, сюди вправо. Значить, все крепко стоїть, навіть приварювати тут не буду. Тобто усе чітко. Значить, як бачите, уголок нікуди навіть не пішов, нікуди його не повело, ніде нічого не вигнуло. Ну, тобто конструкція оця, по факту, чотири уголка, а жорсткості самому по собі гаражу додає дуже багато. Більше всього, що приблизно так ми і будемо зв'язувати гараж, ну, тільки не так швидко, як я це робив, ну, тобто все зробимо вже по красоті. Значить, гараж піднятий.
Більше, ніж на двадцять п'ять сантиметрів, то есть у того состояння, як я його перший раз підняв. То есть, і ще я його зараз підняв на двадцять п'ять сантиметрів. То есть тепер у нас, тепер у нас тут просто отака дірка, то вже сусідній гараж. І по факту отут ми вже можемо починати копати свою траншею. Цю яму, естественно, ми будемо засипати. Копаємо тут траншею і спереду. Значить, от такі діли. Так, друзі, сьогодні вже хорошенько попрацював. Начав, коротше, копати від сусіда, де в нас буде йти траншея. Начав копати траншею, а оказалося, що тут виложений якби фундамент в три кирпича на цемент. Це все діло було тут виложено. Я ось трошечки розкопався вже. Отут ще один кирпич у нас остався. І дуже сильно зверху все було записано піском. Значить, по факту з цією стороною трошечки проще оце все діло буде копати. Осталося кирпич той витягти. Е, вкопуватися, мабуть, більше я не буду. В принципі, двадцять один сантиметр мені хватить, плюс воно ще нагору буде підніматися на двадцять сантиметрів, сорок сантиметрів. Я думаю, з головою буде. Тобто, якщо ще ми арматурою сюди розв'яжемося, то стоятиме воно дуже довго. З цієї сторони, як бачите, то там е, залитий фундамент е, сусіднього гаража. Ну і по факту ми до нього будемо якби од нього і в'язатися. Завтра заїду, куплю нитку, щоб це все діло по уровню нам кинуть. Е, наскільки треба буде його фундамент трошечки, трошечки підбити. І по факту завтра докопуємося і будемо розв'язувати арматуру. І ззаду я також траншею тут вирив. Звісно, поганенько буде видно, ну вирив я там траншею повністю. Пролив це все діло водою, щоб вода туди, коротше, влив шість відер води. От за, по факту за час це все діло впиталося. Це все діло іще раз простукаю, протрамбую і вже будемо в'язати арматуру. Так, друзі, переніс я трубу, та, що була приварена до уголка, тому що якраз під нею у нас вже вирита траншея. Два дні я попрацював, значить, вирив ось таку траншею. Це все діло по розмірах тут все викопано. З цієї сторони залишилось по факту розв'язати арматуру і викласти опалубку для того, щоб вже заливати. І ззаду повністю вже викладена опалубка. Я її вчора це все діло позв'язував, по розмірах, по уровню це все діло виставив. Але трішечки у нас змінилися плани, що гараж я буду піднімати не на двадцять сантиметрів, як я планував, а лише на десять. Тому що якщо піднімати його на двадцять сантиметрів, то мені потрібно гараж піднімати іще на двадцять сантиметрів догори. То це обратно переварювати труби, ну і він іще буде вище, тобто зараз воно мені таке не потрібно. Вирішили, вирішив піднімати гараж лише на десять сантиметрів, Там нитку я вже виставив по рівню, і тобто нам потрібно на оцій опалубці, ту, що я вчора робив, е, також виставити рівень до іншого кута, і щоб було не двадцять сантиметрів, а десять. З цього краю, значить, нам потрібно виставити рівень е, по нитки на десять сантиметрів, тобто, щоб у нас, ну тут буде менше, тому що я вже прикидав, тут приблизно буде сім сантиметрів. Тобто зараз це все діло ми тут розмічаємо, е, забиваю доски і будемо клеїти, о, будемо прибивати сюди клейонку, тому що доски у нас трошки криві. І будемо в'язати арматуру під низ з цієї сторони і ззаду я буду просипати щебенкою, тому що так як тут були дуже великі корні, ми це все діло зараз протрамбуємо іще раз. Я ж це все діло другий раз трамбую. Засипемо щебенкою, протрамбуємо і будемо в'язати арматуру.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance.
Друзі, на цілий день працював, це все діло клейонкою обшив, арматуру всередині зв'язав, по розмірах уже оприділилися. Звісно, сильно там в коментарях кирпичинами мене не закидайте. Я це діло роблю перший раз в своєму житті. Дивився в інтернеті, як це все діло зв'язувати, як його правильно робити, кирпичинням і піском, той, що із гаража, із траншеї, це все діло я підзасипав, щоб воно його не розпирало. З іншої сторони завтра також кирпичами тоді закидаю його.
І, в принципі, завтра вже будемо пробувати заливати цю частину, того що більше у мене досок немає. Тобто заливатимемо цю частину, а тоді вже через там пару днів, коли доски отсюди можна буде убрати, почнемо вже заливати там всередині гаража. Так що, в принципі, ось так якось у мене вийшло. Друзі, ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Попереду ще дуже багато роботи в самому гаражі, тому не забувайте підписатися, поставте свою вподобайку і пишіть коментарі, чи подобається вам такий контент, тому що дуже багато роботи і чи мені взагалі її знімати, чи буде вам цікаво це дивитися. Тому вже зустрінемося в наступній серії про гараж.